Скандал в Одесі. Там уночі правоохоронці брали штурмом хостел, де за підтримки ООН живуть і проходять реабілітацію півсотні переселенців із Херсонщини. У хостелі кажуть, спецпризначенці побили охоронця та добряче налякали жінок та дітей, які проходять тут психологічну реабілітацію. В поліції апелюють, що мали інформацію про особливо небезпечного зловмисника, а персонал та мешканці перешкоджали затриманню. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук розбирався, що трапилось насправді.
На цих кадрах з камери спостереження видно, як правоохоронці ламають вхідні двері до хостелу, де мешкають переселенці з Херсонщини.
Всех на пятом этаже, всех забежали, все вот эти маски-шоу, можно сказать, забежали, всех людей положили, детей, женщин, кто на палочках, женщины там у нас есть и инвалиды тоже, всех положили лицом в пол.
Переселенець з Херсона, який працює охоронцем в центрі, розповідає, вночі невідомі люди у супроводі військових з автоматами намагалися силою потрапити всередину хостелу, де вже спали кілька десятків людей.
Кто вы такие? Никто мне на этот вопрос не ответил. Ни полиция, ни группа захвата, ни причина прихода, ничего абсолютно. Они начали просто в окружение брать здание и искать, как попасть сюда вовнутрь.
На прохання правоохоронців відчинити двері охоронець хостелу відмовився та зателефонував на спецлінію 102, де йому підтвердили, що тривають оперативно-розшукові заходи і до них дійсно прибули працівники поліції. Проте й після підтвердження диспетчером цієї інформації охоронець відмовився допускати поліцейських до приміщення хостелу.
Після цього копи зателефонували керівнику центру та сказали, що всередині небезпечний злочинець, і вони будуть вибивати двері, якщо їм не відчинять. Наполягали, існує загроза життю та здоров'ю усіх мешканців хостелу.
Я говорю, вы представляете, что вы делаете? Я говорю, здесь договора с международными организациями. Мы, говорю, как бы в совместных действиях реабилитируем людей после оккупации, после там плена, после издевательств, говорю, и вы сейчас врываетесь с оружием туда, выбиваете дверь, говорю, там дети, женщины, там мужчин почти нету. Они говорят, там бандиты. Я говорю, вы уверены? Они говорят, да, мы уверены.
Утім, двері хостелу так і не відкрили, тож спецпризначенці узяли будівлю штурмом. Усередині кинулися на охоронця. Він їм здався схожим на зловмисника, якого вони розшукували. За нього намагалася заступитися дружина, але один із копів розцінив це як напад і застосував до жінки силу.
Під час огляду приміщення дружина охоронця накинулася на одного з поліцейських, схопившись за вогнепальну зброю, що послугувало приводом для застосування поліцейським фізичної сили.
Жену начали бить. Жена начала кричать, что я больной, меня Перед этим в оккупации я работал таксистом, и меня очень там сильно побили орки.
Однак потім спецпризначенці уважно роздивилися охоронця та зрозуміли, що помилилися. Так само швидко зібралися і поїхали геть, навіть не вибачившись. Наступного дня справжнього злочинця таки затримали, той переховувався у сусідньому готелі. Нині подробиці нічної атаки на хостел з'ясовують представники ООН, яка фінансує проживання і реабілітацію там переселенців. Охоронець зафіксував травми у лікарні, а в головному управлінні поліції ініціювали службове розслідування, аби з'ясувати, чи перевищили їх співробітники повноваження, чи діяли за інструкцією. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.